Жінка має бути жінкою у всьому. Так вирішила Олена Даць і створила колекцію з самих тільки суконь та пальт. Шовкові плаття до коліна, прикрашені авторським мереживним плетінням. І все це у стриманих чорних, бежевих та ніжно-рожевих тонах.
Скажу чесно, іду на, на, на зустріч клієнтам. Багато жінок не перестають просити сукні, кожен раз хочуть бути в іншому образі, грати іншу роль і насолоджуватись життям наповну.
А ось колекція Олени Буреніної. Дизайнерка взялася досліджувати найпотаємніші сторони людської душі. На подіумі купа містичних символів у поєднанні з останніми трендами. Ось пальто з воронами. Птахи сидять на обох плечах моделі. А ось дівчина з рогами замість крил на спині. Завершили показ дві зеркальні сукні чорного і білого кольорів, які залишали після себе чорно-білі розводи. Глядачі в захваті від небаченого креативу.
Вот этот весь какой-то такой пессимизм э, и оптимизм в конце, и, и, и логика, и, и, и конструкции, и, и девки, кастинг хороший. Ну, то есть мне понравилось вообще совершенно все.
Український тиждень моди триватиме ще чотири дні. Вже сьогодні свої колекції представлять Юлія Айсіна, Андре Тан та молоді українські дизайнери. Олена Халік та Денис Ковальов. П'ятий канал.